Всім привіт! Сьогодні я у гостях у Sladograd, і вони мене пригощають своїми 5 топовими позиціями солодощів. Є у дистриб'юторської компанії Sladograd такий постачальник, як Гулійчук. І будемо пробувати їхні асорті горішки, трубочка з кремом. Виглядає, ну, класно. Зараз коштуємо горішок зі згущеним молоком. Це горішок, який робила мама прям. Назад покласти?
Ні-ні, давай я даю. Сюди. Ага.
Наступна буде трубочка з кремом.
Дипломат, по типу дипломат, мабуть.
Крем-дипломат? Як Кулеба?
Да, є.
Тут крем, певно, вершковий з згущеним молоком. І він прям смачний, він не сильно солодкий, але він доповнюється з трубочкою. Мені прям дуже подобається. Будеш?
Давай. Дипломата того зараз є.
Зараз я беру класику, які люблять всі. Це ось це печиво. Зараз я розкажу за нього. Це печиво американське з родзинками. Зараз я буду їсти з родзинками, але є ще з шоколадом. А можна мені тоді чайочок до нього? <laughs> Бо я не з'їм все. Я така... Дуже дякую. Якщо чесно, я його вже куштувала, і я знаю, що воно смачне, бо його можна брати і їсти де хочу.
Ну що ж ти кусаєш там, де нема родзинок? От там треба, да.
Ну, це класика просто. Обожнюю. Зараз будемо куштувати солодощі, які люблять і волиняни, і ті, які приїжджають на Волинь, бо це волинські солодощі. Це одна із нових їхніх продукцій. Цієї новинки є ціла серія смаків. І сьогодні ми будемо куштувати одну із них.
Яку?
Це метеорит фундуковий з медом. Я обожнюю волинські солодощі з горішками, а тут ще мій улюблений фундук. Це просто розрив сердечка. І це треба скуштувати кожному.
Волинські солодощі то елегантські цукерки, реально. Бачиш, ще навіть відео не закинули, вже клієнти беруть солодощі, цукерки повним ходом, що там люди на складі возять. Зараз покажу. Тут робота йде, солодощі возяться нон-стопом.
То може ми дарма тут їмо його?
Бо ми відео знімаємо. І так люди беруть.
Але не дарма. Їсти солодке ніколи не дарма.
Ні, не дарма.
А ви знали, що поблизу Луцька є суперкруте виробництво печива в селі Голишів? Називається «Ласка». І зараз будемо куштувати.
Що там?
Там є варенячко. Я скажу, що це смак дитинства, коли мама приносила з роботи якісь сюрпризи, які вона казала від зайчика, і це прям той смак. Обожнюю таке.
Давай на сюди.
Пробуй. І зразу захотілося чайочку домашнього.
Шоколад, вишневий джем, елегантсько. Класно.
Клас. Ставлю лайк. І якщо ви хочете скуштувати солодощі, які їла я або якісь інші, ви можете написати Sladograd, і вони вам це дадуть. Бо тут є близько 3000 позицій, а я скуштувала тільки 4, так що мені є куди рости, а ви можете попробувати те, що любите.
О, в тебе ще роботи багато.
<laughs>